Свіжий випуск новин вже в ефірі МІС ТВ. У студії Володимир Кремінь. Вітаю вас! Час дізнатися, що важливого сталося на перший день зими у Кам'янському. Ну а на початку короткий огляд матеріалів. У місті, як і по всій Україні, тривають стабілізаційні відключення. Містян закликають споживати економно. З нагоди Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом представники ГО «Бджола» запрошували кам'янчан безкоштовно пройти тестування на СНІД та гепатит С. Скільки переселенців прийняло модульне містечко Лівобережжя з початку повномасштабного вторгнення і як там живеться новим мешканцям? Міський голова Андрій Білоусов інформує кам'янчан про ситуацію з енергопостачанням у місті та нагадує про потребу розумного споживання електроенергії. Очільник міста пише на своїй сторінці. Щоб уникнути перевантаження мереж та забезпечити баланс в енергосистемі, залишається необхідність застосувати стабілізаційні відключення. Встановлені ліміти споживання не дозволяють запустити в роботу електротранспорт, але ситуація може змінитися в будь-який момент. Громадський транспорт працює за графіком. Дуже прошу всіх споживати електроенергію максимально економно, щоб не перевантажувати енергосистему. Починаючи з тридцятого листопада, ворог не припиняв обстрілів Нікопольського району. Б'ють градами, ракетами, системами залпового вогню, систематично руйнують приватні оселі, громадські місця. Не вщухає вогонь по Марганецькій громаді. Минулої ночі її обстріляли вісім разів. Деталі сьогодні розповіли рятувальники.
Гатили з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії. Під прицілом у нас опинились Марганецька та Червоногригорівська громади. На щастя, всюди минулося без постраждалих, але є і руйнування. У Червоногригорівській громаді внаслідок обстрілів були понівечені кілька приватних житлових будинків та господарчі споруди. Також пошкоджено газогін та лінія електропередач. У Марганецькій громаді рятувальники зараз обстежують території та встановлюють наслідки після обстрілів.
Розповіді про вирішальну ракетну атаку – це інформаційний тиск на українців. Таку інформацію надала в ефірі телемарафону керівниця прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Вона зазначила, що наші військові оперативно інформують про ракетоносії чи інші засоби ворога, щоб українці були готовими до масової ракетної атаки. Те, на чому акцентує увагу ворог – шалений психологічний тиск на людей в умовах створеної енергетичної кризи. Тож слідкуйте за офіційними новинами і не нехтуйте правилами безпеки під час тривог.
Є світло, вода, харчування, створені усі умови для проживання громадян, які приїхали до Кам'янського з прифронтових територій. Модульне містечко для переселенців на Лівобережжі створено у квітні дві тисячі п'ятнадцятого року. За цей час у ньому знайшли прихисток люди з різних куточків України. Воно стало своєрідною альтернативою їхнім домівкам, в які повернутися поки що не судилося. У невеличких облаштованих будинках комфортні та затишні умови. Та найголовніше, люди, які пройшли через жахіття війни, відчувають себе тут у безпеці.
Модульне містечко розраховане на чотириста сімдесят вісім ліжкомісць. Усі вони укомплектовані матрацами, подушками, ковдрами та постільними комплектами. Окрім цього, вимушені переселенці отримують від адміністрації посуд для приготування їжі та інші необхідні речі.
Департамент соціальної політики опікується, міська влада не забуває нас. Постійно люди отримують різні пайки продуктові, потім центр надання соціальних послуг в свій час забезпечив новенькими матрасами, подушками, ковдрами, постільною білизною. Це все було видано індивідуально, крім того, що ми тут забезпечили. Робота ведеться і нас не забувають.
У модульному містечку проживають переважно люди поважного віку, родини з дітьми, самотні громадяни та малозабезпечені категорії. Світлана Олександрівна до Кам'янського приїхала з Харківщини у березні. Каже, персонал та люди тут привітні, з порозумінням ставляться до проблем вимушених переселенців. Єдине, що засмучує її та інших мешканців – періодичні відключення світла. Та жінка з посмішкою розповідає, після того, що їм довелося пережити, це маячня.
Печки есть, холодильники есть, вода горячая, холодная есть. Привозят нам хлеб. Девочки привозят тут одежду. Чистота, порядок. Кровать двухэтажная, но мы нам сейчас дали вторую комнату, потому что у меня два инвалида на коляске и так. И сама уже ж в возрасте. А так жить можно. Это еще умовы золотые по сравнению, как люди живут в подвалах.
Окрім дорослих, у модульному містечку проживають сорок шість дітей. Адміністрація робить усе можливе, аби вони мали повноцінні умови для проживання та безтурботне дитинство.
До Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом розповіли про загальну ситуацію з ВІЛ-СНІД у Дніпропетровській області. За оціночними даними, кількість ВІЛ-позитивних людей в Україні становить двісті сорок п'ять тисяч осіб. Але, на жаль, кожен третій українець просто не знає про свій статус і стає джерелом розповсюдження інфекцій. В обласній військовій адміністрації розповіли статистику на Дніпропетровщині та нагадали про потребу тестування на ВІЛ.
Три роки тому була прийнята стратегія протидії ВІЛ-інфекціям, вірусним гепатитам та туберкульозу. Стратегія розрахована до дві тисячі тридцятого року і має відпрацювати так, щоб не було зареєстровано жодного нового випадку інфікування.
Глобальна стратегія передбачає, що дев'яносто п'ять відсотків усіх позитивних людей повинні знати про свій ВІЛ-статус. дев'яносто п'ять відсотків з них повинні отримувати лікування, і дев'яносто п'ять відсотків всіх тих людей, які будуть лікуватися, повинні отримувати бажаний ефект від лікування.
Протягом поточного року лікарі обстежили біля ста тридцяти п'яти тисяч осіб. Із позитивних показників по області зниження захворюваності на двадцять три відсотки, смертності на двадцять один відсоток і зменшення випадків передачі хвороби від матері до дитини майже на півтора відсотки.
Станом на перше одинадцяте дві тисячі двадцять другого року під медичним, медичним спостереженням в області перебуває двадцять дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят дев'ять осіб, хворих на ВІЛ-СНІД, з них вісімсот сімдесят вісім дітей. дітей. Отримують лікування антиретровірусною терапією двадцять п'ять тисяч двісті тринадцять осіб.
Разом із тим у Дніпропетровській області лікування ВІЛ-інфекції надається у сорока лікувальних закладах, а тестування на ВІЛ можна пройти у кожній лікарні. Війна не вплинула на лікувальний процес.
Пацієнти з ВІЛ-інфекцією стовідсотково отримали медичну допомогу, життєво необхідні ліки та безкоштовні обстеження. Медичні працівники не зупинялися жодного дня, вони проводили онлайн-консультування і проводять, надають психологічну підтримку, видають ліки або надсилають їх новою поштою за підтримки міжнародних партнерів або через соціальних працівників.
Мешканців області закликали не нехтувати проходженням тестів на ВІЛ, адже вчасне виявлення хвороби та початок лікування дають людині шанс прожити довге життя. Тим більше тестування швидке та безкоштовне. Треба лише відвідати сімейного лікаря, який скерує на подальші дії, або ж піти до інфекціоніста.
А от у нашому місті з нагоди Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом представники ГО «Бджола» запрошували кам'янчан безкоштовно пройти тестування на СНІД та гепатит С. Тестування відбувалося в чотирьох медичних закладах міста. Наявність чи відсутність захворювання визначали за допомогою експрес-тесту. Все, що потрібно було відвідувачу – паспорт і п'ятнадцять хвилин вільного часу.
Вірус імунодефіциту людини та його остання стадія – синдром набутого імунодефіциту – вважаються чумою двадцять першого століття. Не оминуло тяжке захворювання і жителів Кам'янського. Сьогодні на обліку перебуває тисяча дев'яносто вісім осіб з ВІЛ-інфекцією, серед яких четверо дітей. Всі вони впродовж життя отримують антиретровірусну терапію, яка дозволяє уникнути тяжких ускладнень для здоров'я. Хворі отримують ліки за рахунок держави кожних три місяці.
першого грудня в усьому світі відзначається День боротьби зі СНІДом. І в цей день ми завжди проводимо більш розширене тестування, запрошуємо людей, даємо можливість людям і знати свій статус, і при необхідності, якщо потрібно, якщо виявлена ВІЛ-інфекція, отримати лікування і зберегти своє здоров'я і життя в, в подальшому.
попередити ускладнення, які виникають на фоні існуючої ВІЛ-інфекції.
У зв'язку зі стрімким поширенням захворювання лікарі радять проходити тестування на СНІД та гепатит С кожних півроку. Акція від громадської організації «Бджола» – один із кроків для підтримки цієї важливої для життя та здоров'я ініціативи.
Це дуже важливо, тому що на ранній стадії можливо підтримувати здоров'я пацієнта, і тоді можна попередити взагалі смерть і остальні побічні явища.
Пройти добровільне тестування та отримати змістовну консультацію спеціаліста можна в кабінетах довіри, які закріплені за медичними закладами і знаходяться в усіх містах України. Пройшли безкоштовне тестування та консультування і дівчата з міського центру молодіжних ініціатив.
Я вважаю, кожна молодь повинна розуміти про небезпеку, яка може принести дана хвороба, зберігати себе, проходити тести, як ми всі сьогодні. Швидко, не боляче, добре. Головне розуміти про те, що ти здоровий, і берегти себе, і оберігати інших від будь-яких небезпек.
Користуючись нагодою, ми з оператором також вирішили зробити експрес-тест. На щастя, результати виявилися негативними, а ми залишилися спокійними. Ви також не нехтуйте власною безпекою. Регулярно проходьте тестування та детально вивчіть прості правила недопущення захворювання на ВІЛ-СНІД. Детально, головне перевірену інформацію можете знайти на сайті Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України у розділі «Контроль захворювань».
Козацька церква Пресвятої Покрови – одна з тих установ у Кам'янському, яка з початку війни об'єднала усі свої зусилля і можливості на допомогу українській армії та військовим. Наставники церкви та парафіяни розпочали волонтерську діяльність, забезпечуючи воїнів їжею та іншим необхідним у такий складний час речами. А ще церква Пресвятої Покрови стала місцем для вшанування пам'яті воїнів, життя яких відібрали вороги, та останнім місцем для молитви за їхні душі.
Ще задовго до повномасштабного вторгнення російських окупантів у церкві Пресвятої Покрови планувалось відкриття незвичного меморіалу у пам'ять про тих кам'янчан, які загинули за честь та свободу українського народу.
Ідея була така: зобразити максимально наближений хрест, той, котрий був у Спасителя, в максимальних наближених розмірах, максимально зробити його зрозумілим, що він не був такий ідеальний, який ми звикли його бачити. Він символізує той страх, той біль, ту скорботу, котру пережив Христос на цьому хресті, але ми знаємо, чим закінчилася ця історія. Христос воскрес так само, як нині йде до Воскресіння і до гарного життя наша держава.
Настоятель храму Козацької церкви Пресвятої Покрови ієромонах Феодосій розповідає, як прийняв рішення від самого початку і до кінця бути поруч зі своїми захисниками та народом, разом переживати радощі, смуток та моменти горя. Цьогоріч, рівно через шість років після встановлення монументу у вигляді хреста, на території храму з'явилася ще одна символічна конструкція.
Ми звернулись до нашого очільника міста, попросили його про таку допомогу, аби він допоміг нам зробити цю таку невелику напівзакритого типу капличку, де в останній шлях проводжають наших героїв. Дякуємо, що сьогодні міська влада йде на зустріч, вона розуміє, як це необхідно проводжати наших захисників достойно. Дякуємо за цю підтримку. Хотілося б, мабуть, аби кожен із нас пам'ятав, якою ціною даються наше життя, наше існування.
Це місце на території храму стало дійсно значущим та історичним для кожного кам'янчанина. З двадцять четвертого лютого тут в останній шлях провели більше ста бійців, які до останнього подиху оберігали своє місто та країну.
І наприкінці випуску погода. другого грудня передають вночі до мінус трьох градусів. Вдень триматиметься нуль. Мінлива хмарність, опадів не передбачається. Вітер східний до п'яти метрів на секунду. Ну а на цьому випуск новин станом на перше грудня завершується. І з вами у студії був Володимир Кремінь. Тримаємось. Попри усі складнощі, українці незламні. Бережіть себе. Все буде добре.